Зараз неймовірно цікавить мураха. Ну, як я тобі до того розказував. Антропогенез вивчаю. <laughs> А, дуже-дуже просунувся в питання вивчання бджіл та комах. Я не можу пояснити, звідки цей інтерес, але ну, я тобі розказував, да, що основна ціль – це навчити ту маленьку <laughs> гидоту працювати на нас. А це було б дуже круто. Дуже цікаво, коли люди роблять робопчол, які вже здатні пояснювати іншим пчолам, куди летіти. Люди з мурахами так само розібралися, як можна там певні механізми у них запускати, але не розібралися, як змусити їх працювати на себе. Я хочу розгадати язик, мову мурах. А для хакерів ця задача зводиться до, ну, те ж саме, умовно, що декодувати шифр, те саме декодувати зниклу мову. А, єгипетські папіруси які-небудь, це те ж саме. Або розгадати, як спілкуються мурахи. Там ще складніше, бо в мові кодування, шифрування там символи, вони зрозуміли, а там ще феромони, рухи і так далі. Тут, блін, дуже цікаво розвиватися.